Наділені талантом люди завжди приваблюють. Вони настільки яскраві й глибокі, що часом кілька хвилин спілкування з такими особистостями додає наснаги краще, ніж сон, їжа, розваги разом узяті. Не лише Гефесту, покровителю ковальства, було під силу створювати неперевершені витвори мистецтва. Краса, втілена у виробах Ігоря Кравчука, теж нікого не залишає байдужим, адже виточені роботи з дерева майстер виплекав серцем.
За спеціальністю Ігор Кравчук – інженер. Згодом відчув, що обрав не ту життєву дорогу. На формування молодої людини як творчої особистості вплинуло спілкування з друзями-художниками. І тому вже більше 16 років Ігор Кравчук займається різьбою по дереву та травленням по металу.
Всі завжди питаються на різних виставках, питаються, що ви закінчили. Я кажу, нічого не закінчував, це ж не обов'язково, щоб закінчувати, тому що коли закінчуєш спеціальну художню школу, наприклад, в Косові, там косівська різьба, там нав'язують свої традиції, свої технології, і він тоді прив'язується до цього. А я робив чисто свій індивідуальний метод, свої задумки, своя обробка, відхилення від правил. Ну, чисто нетрадиційна різьба. Ну, говорять, що аналогів немає. Ну, не знаю, чи в Тернопільській області, але по Україні то точно немає.
Творчий шлях пан Ігор починав з різьби по дереву. Одного разу він посперечався зі знайомим майстром, що зробить диво, і вже через кілька днів продемонстрував йому своє вміння, показавши вирізьблений з дерева японський меч. Після цього майстер дав Ігорю необхідні для роботи інструменти.
Каже, а який інструмент? Він дав мені просто ножичок, каже, оце весь інструмент, кусок дерева і працюй. Я тобі не буду давати напрямок, просто що ти хочеш зобразити. І почалося. Це мої скульптури, оці маленькі, це початок моєї роботи. Вони працювали по півроку, по 2 місяці, по 3 місяці залежності. Це тоді такий період був, що треба було чуть відволіктись від роботи, попрацювати, подумати, віддихнути. І це я робив, кожна скульптура прив'язана до періоду життя.
Роботи він створює під впливом емоцій від почутого, побаченого та пережитого. Загалом у витворах втілено його світобачення та світосприйняття.
Перша робота це була з груші. Оце деревина, це є груша. Це найтвердіше дерево. Ну, рахується найтвердіше дерево на Тернопільській області і по Україні. Воно заміняє, чим-то заміняє чорне дерево. Якщо його гарно полакувати, вскрити морілочкою, потім повоскувати, воно має гарний відтінок, і воно гарно шліфується і, безумовно, що можна виразити різні тонкі деталі.
До вибору матеріалів майстер підходить ретельно, адже найважливішою якістю деревини є поєднання в ній пластичності. А це залежить від природи дерева, місця, де воно росло, його структури. Як розповів митець, матеріали для різьблення слід вибирати прискіпливо. Спочатку потрібно відчути, як дерево пахне. Тому, на думку митця, найкращими матеріалами для різьблення є запашна тополя, модрина, берест, горобина, бузок, абрикос, груша та слива.
Різне дерево пахне, ну, а інколи буває, що тут дерево пиляєш, наприклад, модрину, от ці доски з модрини, якщо їх пиляєш, то вони такий запах живиці, такий натуральний, дуб гарно пахне. Ну, різні дерева по-різному пахнуть, якщо так. Якщо хтось з тим стикається, то він зразу определяє, яке дерево і чим пахне. Ну, а в основному тут пахне роботою і потом. Слива – це наше українське червоне дерево. Якщо воно постоїть під відкритим небом, воно набуває такий червоний відтінок. І воно нічим не відрізняється від червоного дерева. Хоча воно не сплошне червоне дерево, тільки серцевина червоніє, а ззовні воно світліше. Потім працюємо ми з берестом. Берест теж дуже цікава деревина.
Також у процесі виявилося, що бузок – найтвердіша порода деревини на Тернопільщині.
Бузок – найтвердіше дерево. Якщо його гарно висушити, протравити, тоді воно виходить на рівні ебонітового дерева по твердості, і воно таке, як пластмаса, досить тверде дерево і цікаве. Серцевина коричнева, а зовні воно біле.
Ігор Кравчук не називає свою технологію окремим стилем чи жанром мистецтва. Каже, що його роботи створені за авторським задумом, а ескізи для їх виготовлення малює сама уява.
Всю технологію, всі ці от задумки, вся обробка, це пройшло через власні сльози і своя метод обробки, всі різні технології, різне заморювання, воскування, це вже свій підбір і свої навики. Ніхто, в принципі, ніхто мені не викладав, оцей, що наставник мені дав перший, деяких моментах він мені підказував, а вже все основне, це вже в процесі роботи я вже досягав своєю працею і своїм умом.
Згодом пан Ігор спробував поєднувати у своїх виробах дерево та метал. Каже, таке поєднання рідкісне в Україні.
У мене поєднання металу з деревом, це елементи дерева і приукрашені металом. І крім цього ще займаюся травленням по металу. Це на металічній пластині, на мідній, наноситься рисунок певним методом і витравляється хлорним залізом. І виходить, ну, потім після обробляється, деякі деталі доробляються, виходить рисунок. Потім проходить процес черніння, ну, під старовину, і потім до кожної рисунка, до кожної картини я роблю індивідуальну рамку.
Він закоханий у метал, і йому подобається робити те, що не під силу іншим.
Тут в моїй роботі поєднано дерево з металом. Це деревина, це бузок, бачите, текстура. Вона має цікаву текстуру, значить, всередині коричневе, так, світле по бокам, воно світла деревина. А тут в мене такий чуть філософський підтекст в цій роботі. Оце жінка з одної сторони, а це мужчина, бачите. Жінка поділена на дві половини. Тут навіть такі символічно, значить, відрізняються частини тіла жіночі. Половина повернута жінки назовні, половина всередину. Назовні то, що вона набуває своєї духовності, що вона під час життя здобуває свої ці пріоритети. А половина повернута жінка всередину, то, що вона черпає свого генотипу, що їй передали батьки і діди. Розумієте? А з цієї сторони також і чоловік зображений. Бачите, половину назовні, половину всередині. Отакий філософський підтекст.
Як називається ця робота? Чи ви не даєте назву?
Я даю назву, але я це ще не це, мабуть, ще вам не скажу, <laughs> ще не придумав.
Ще не визріло.
Ну, тут такий теж такий кіот невеличкий, міні-капличка. Тут, бачите, хрест поділений на дві частини. Тут з лівої сторони плавні лінії. Це дві сторони життя і релігії, так я назвав цю роботу. Оцю плавні лінії — це життя, яке ми ідеалізуємо. Ми хочемо бачити все ідеально, там все І релігія, яка нам проповідують в книжках священники, що все ідеальне в житті, оці плавні лінії. А з цієї сторони хрест половину вже зовсім інша текстура хреста. І це ж з чим ми стикаємось в своєму житті. Це оця частина символізує світло, що буває радості в нашому житті. Стіна символізує небезпеку, різні перешкоди. Тут от такі танцюючі жіночки, це така мерва своєрідна. А тут така пещерка, тут можна освячені речі ставити, там свої, ну як, в що ми віримо і що. А тут з боків оце очищення водою. Бачите, такий водоспад, така чуть-чуть картинка своєрідна. А з цієї сторони я зобразив таке дерево релігії. О, бачите, тут релігія символізується у вигляді плодів і квіток. Якщо ти хочеш мати зиск від релігії, мати якийсь практичний, натикаєшся на шипи. Від релігії можна, от, як квіти, значить, можна їх на запах відчувати, значить, духовно збагачуватися. Отаке дерево релігії.
З якого це дерева?
Це стара модрина, їй більше десь, може, 150 років. Це модрина, а тут вставка з груші.
Різьбярство – це алхімія дерева, це алхімія запаху, кольору і навіть слова. Саме так охарактеризував споконвічне народне ремесло один митець. І з ним неможливо не погодитися, адже дивитися на дерево і бачити його красу – це одне, а ось відчути його і вкласти у нього свою енергію, оживити у неперевершених виробах – зовсім інше, підвладне одиницям.
Береш деревину і починаєш дивитися на неї. Ну, може 2 години, може 3 години проходить, поки ти ще не знаєш, може підсвідомості воно заложено, не знаєш, що ти хочеш зробити. Но 2-3 години, може буває і півдня, і більше, ти починаєш просто його пробувати на твердість. А потім в процесі роботи в тебе вже десь там, де воно сидить, ти його виловлюєш з голови і вже починається сюжет. А вже в процесі роботи там деталі вже дороблюєш. Це моя техніка.
Але у кожен витвір вкладено душу і серце.
Якщо ти хочеш досягнути якоїсь висоти, то, мабуть, що старатись, щоб тобі за це щось було, нічого не вийде. Це треба повністю віддаватись, працювати, вдосконалювати. І дуже багато роботи затрачується. Наприклад, щоб відкрити Очі, от у мене скульптури є, щоб очі відкрити, щоб надати такий мінімальний вираз обличчю, потрібно приблизно цілий тиждень. А інколи буває, що якась частинка м'яз не працює, і тоді вираз обличчя втрачається і заново перерізаєш. І це буває, що над одною головою ти працюєш місяць, поки нормальний вираз обличчя створиш, щоб воно відповідало дійсності.
Від робіт Ігоря Кравчука віє теплом. Майстер каже, що це завдяки його добрій енергетиці.
Працюєш роботою 2 місяці, 3 місяці, і ти стільки енергетики вложуєш. А якщо людина ще не енергетичний вампір, а може віддати свою енергетику різним речам, тоді інша людина відчуває це. Хоча, може, ця робота і в деякій мірі недосконала, але вона відчуває цю енергетику, що я вложив, і вже їй цей шосте відчуття вже розуміє, що це таке, так півсвідомості, що це таке і що хотів я вложити. Ну, всі говорять, що дуже теплі роботи.
Ігор Кравчук зізнався, що пройти повз шматок дерева він не може.
Якби хтось інший би пройшов, так би просто пройшов. Ну, я тут вже побачив вже, значить, я ще не думав, що з нього зробити, навіть і зараз не знаю, що воно повинно вийти. Но що то повинно вийти? Знаєте, ну, не то, що під заказ робиться, а це робиться
Для душі і
для душі і від душі, і щоб щось створити, щось передати, ну, реалізувати себе може в певній мірі. І, ну, щоб не просто коптити небо, ну, щоб виділити своє, щоб були здорові амбіції. Кожна людина повинна якось досягти своєї мети.
Ігоря Кравчука по праву можна назвати тернопільським гефестом. Митець каже, що багато ідей народжується просто під час самого процесу виготовлення.
Творчі люди, вони весь час в пошуках, в імпровізації. Тут кінцевий результат і невідомо, що воно може получитись. Тут, якщо взяти знаменитих художників, що вони мають певні проєкти, вони повинні дотримуватись тих канонів, виготовляти те, що вони зобов'язані. А тут польот душі. Куди рука поведе і що з того вийде. Дуже багато задоволення получаєш від того, як люди на виставку приходять, дивляться на різні експозиції, дивляться, ахають, охають, це красиво, це так зроблено. Каже, а як ви так зробили, у вас 3 руки, каже, ні, дві. Ну, получаєш масу задоволення. Матеріально тут нічого, ну, получаєш якусь енергетику, що багато підходять, хочуть вчитись. І я, крім цього, веду зараз студію гурток при дитячій школі творчості дітей і юнацтва.
Веду гурток студію, там набираю потенційних діток, які обдаровані, щоб їм передати своє мистецтво. Бо теж треба передавати з часом, щоб, може, в когось проявити, їм дати такий невеличкий підштовх до своєї праці індивідуальної.
Повторювати когось майстер не хоче, каже, що він спостерігає за іншими, оцінює та робить, як душа покличе.
Відношу до тої категорії людей, що багато чим мені цікаво в творчих людях, багато є робот, які такі перспективні, що і цікаво, і інтересуєшся, як це зроблено. Мені хочеться зробити щось своє краще.
Свій напрямок у мистецтві Ігор Кравчук називає криком душі.
Це самовираження своїх емоцій в своїх роботах. От тобі щось дороге, ти повинен це емоційно виразити, залишити слід, якісь там хороші причини є для самовираження, є і негативні, ти повинен вилити це. Оце моє самовиявлення. Кричати ми не будемо кричати, плакати, там, сміятися. От це моє самовираження моїх почуттів.
Багато робіт митець подарував друзям, знайомим та близьким. Сьогодні витворами Ігоря Кравчука захоплюються не лише на Тернопільщині, а й в інших областях України та навіть в Канаді і Сполучених Штатах. Під час нашої розмови майстер розповів, що окрім захоплення деревом та металом, він не байдужий до кулінарного мистецтва. Найбільше любить готувати страви з м'яса. Поблизу власної майстерні пан Ігор побудував мангал, на якому готує різноманітні м'ясні страви. Майстер поділився секретами приготування своєї найулюбленішої страви – запеченого сала. І, звичайно, ми його скуштували. Ну що казати, коли майстер, то майстер усьому.
Вважалося, що дерево має душу і володіє особливою, тільки йому властивою силою. Люди давно не вірили, дерева володіють великою мудрістю, що людина, яка тонко відчуває душу дерева, може багато чому в нього навчитися.